Щоб підготуватись до зйомок, довелося просити людей принести іграшки зі своїх колекцій, розказує Наталя Місюкевич. Виставку робити не планує, говорить, іграшки не мають залежуватись.
Почалось ось з цієї осьміножки, яка з'явилася, коли в мене народилася онука Лізонька. Потім подзвонила донька в один прекрасний момент і говорить мені: мам, у нас такий тренд ці осьміножки. От для дітей, для немовлят, яким там від народження і до року, оці осьміножки з їх досить цікавими такими щупальцями, це саме те, що треба. Дітки заспокоюються, і граючись, багато діточок, я знаю, присилали мені мамочки світлини своїх малят, які з задоволенням гралися цими іграшками.
В'яже із 7 років, коли мама дала до рук спиці і нитки, говорить Наталя. Спочатку були шалики для ляльок, потім одяг для себе і рідних. Переважно працювала спицями. З гачком спершу була на ви, розказала майстриня. Майже усі іграшки безшовні, щоб діти не відірвали деталі, граючись.
Для мене це, може, години півтори-дві. Це від початку в'язання до закінчення вже формування і зборки такої іграшки. Іграшки в'язані з плюшевої пряжі, вони досить легко в'яжуться і швиденько. Ну, це вечір.
Наталя за освітою журналістка. У поліції працювала з представниками засобів масової інформації, писала статті, робила фото та відео. В'язати на роботі навіть в обідню перерву бракує часу, говорить Наталя. Хоча рукоділля бере завжди із собою. Більш за все вдячна чоловіку і доньці, які підтримують і дають час на улюблену справу вдома.
Це не робота, це задоволення. Одного разу, коли під моїм світлиною у Фейсбуці мій однокашник по університету написав: «Тебе фінансові проблеми?» <laughs> Я написала: ні, це не фінансові проблеми. Ці іграшки – це мій релакс, це моє задоволення, це мій відпочинок.
Ідеї шукає в інтернеті, серед спільнот майстринь у соцмережах або придумує сама. Є серія тарганів, які символізують особливості характеру своїх власників, говорить Наталя.
Це тарган моєї колеги, вона його забрала, поселила у себе в кабінеті. І це вона червоний колір дуже полюбляє. А я навіть не знаю, який би колір я для себе <laughs> обрала цього таргана. Мабуть, яскраво жовтенький, такий, як сонечко.
Майстриня хоче зв'язатися з лікарнями, де виходжують недоношених немовлят, щоб запропонувати у подарунок пледики зі 100% вовни. Торік жінка брала участь у благодійній акції.
Нам пояснили наступним чином. Немовля, яке народжується раніше терміну, ну, ще не досить розвинені нервові закінчення. І окрім тепла, яке несуть такі пледи, вони ще і Трошечки без таких, да, трошечки роздражають поверхню шкіри, тобто нервові закінчення, і таким чином стимулюють розвиток дитинки.
Іграшки, які залишились в неї з різних причин, Наталя хоче роздати дітям, виклавши свої роботи у соцмережі.
Я вважаю, що кожній іграшці повинна бути своя дитинка, як і у кожної дитинки своя іграшка. Хочу подарувати. Вони не повинні лежати там в пакеті чи в коробці, вони повинні надихати.
Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.